Восьмое это что? Унитаз или это что со зрением что-то? Нога, квадрат, молния. Біль віддає у ногу. Рука, вогонь, голова. Пече голова. Кістка, взрыв, грустный смайлик. Травма голови. Дівчина, реверс, блискавка. Дівчина не може зрозуміти, де в неї болить. Людина, графік і квадрат. Погіршення ситуації у динаміці. Людина, грустный смайлик і нога. Біль при ходьбі. Кресло, годинник і грустный смайлик. Ще далеко до кінця робочого дня. Кістка, лід і пластир. Травма ноги? Можливо. Вгадали хоча б три, значить, вам час до нас. Клініка Старіша. Рух без болю.